Отже, коли ви відкриєте головний екран програми Zoom, ви повинні перейти на вкладку конференції. І ось ви бачите, вона третя зверху, вона зображена значком годинника. Відкривши її, ви побачите власний ідентифікатор конференції, і справа ви можете ось тут натиснути останню кнопку «Ізмініть». Бачите її, так? Натискаючи її, відкривається налаштування вашої конференції. Що ви повинні зробити? По-перше, увімкнути відео ваше, щоб вас було видно під час трансляції. І нижній пункт – автоматично записувати конференцію на локальний комп'ютер. Оці дві опції мають бути обов'язковими. Натискаємо кнопку «Сохранить». Далі ви повинні вибрати, в яку папку ви будете зберігати відео. Для цього ви натискаєте зверху на свій аватар, значок, і вибираємо пункт «Настройки». Коли ви відкриєте настройки, ви вибираєте пункт, який відповідає за запис. Бачите, такий голубий значок є з кнопкою запису. І вибираєте папку, куди ви будете зберігати. Бажано зберігати не на диск C. Для цього треба натиснути кнопку крайню «Ізмініть» і відкрити, наприклад, диск D, де він там у вас є. Ось у мене, бачите, диск D. І я створюю папку, назву її, наприклад, Zoom. І натискаю, бачите, папка Zoom вибрана, натискаю ОК. У мене написано, що буде на диск D у папку Zoom. Первинне налаштування завершено. Тепер необхідно безпосередньо створити запис. Це буде показано у другому ролику.